Чи можемо ми зараз зв'язувати події в Курській області, а от останні повідомлення кажуть і про Білгородську область, сходом нашої країни, і чи є якісь, можливо, перші відчуття, результати того, що ворог, можливо, послаблює тиск, тому що там дуже важка ситуація, бо їм потрібні резерви на Курську. Чи можна про це говорити, констатувати?
Угу. Ну, я не військовий аналітик, я ж аналізую загалом ситуацію. Бачу ситуацію по нашій ділянці фронту, ну, умовна така собі торецька, покровська ось. На жаль, поки відчуттів в нас, що ворог щось відтягнув, немає. Можливо, щось і відтягнув, тому що там за 50 кілометрів від нас були певні резерви, які підсилювали піхоту. Ось ми не знаємо, що з ними. І тому для нас зарано говорити, але я думаю, там найближчі тижні стане зрозуміло, чи щось відтягнув ворог, чи щось послабив. Я думаю, вони вимушені це будуть зробити, якщо не піхоту, якісь, умовно кажучи, там підрозділи з важкою технікою, артилеристів, наприклад, то, умовно кажучи, літаки, я переконаний, що в нас стане менше літаків, а ось, і, можливо, спецпідрозділів також стане менше. Ну, і я розумію, що, в принципі, хлопцям, які зараз роблять свою справу на Курському напрямку, вже можна так сказати, так, їм, звичайно, буде навіть трошки важче, тому що ми тут окопані, у нас є позиції, ну, оборонні. Нам би, звичайно, хотілося більше і краще, але тим не менше вони в нас є. Там все це трошки інакше, там це треба все створювати, копати, створювати різного роду фортифікації, щоб вистояти, плюс до того ситуативна обізнаність інша, тому що на Донбасі ми знаємо все, хлопцям там важче, тому що це нова територія, яку вони знають тільки там по картам. А ось плюс до того місцеве населення, я переконаний, яке буде щось там здавати, якісь позиції, рух техніки і так далі. Тут також цим є певні проблеми, але тим не менш це певні проблеми, а там буде складніше. Тому будь-який рух, він, звичайно, буде покращувати нам ситуацію, але і погіршувати хлопцям. Ну, сподіваємось і бажаємо їм вдачі, що вони все витримають.
Єгоре, якщо говорити по Торецьк-Покровськ, чи загалом за останні тиждень-два є зміни в тактиці ворога? Він перегруповується, він накопичує сили, він зменшив удари, чи він продовжує методично тиснути рівномірно? І головне питання, яким задаються також і військові експерти, так, про яких ви згадували. Торецьк чи Покровськ? Де буде зосереджено? Чи далі ворог буде намагатися тиснути на обох напрямках однаково?
Ну, дивіться, перше, тактика незмінна. А ось вона полягає в тому, щоб ну, якби малими групами піхоти досягати успіху. Але перед цим ворог застосовує артилерійську підготовку, скажімо так, дуже потужну, широку, і засипає все кабами, фабами, ну, тобто будь-яким видом авіаційних бомб, або фугасним, або керовані авіаційні бомби. Вони летять прямо на позиції, тобто вони не летять, як правило, вони летять на позиції, вони не летять там по якихось стратегічних об'єктах. Тобто, от, наприклад, у нас була позиція, це просто такий, ну, скажімо так, бліндажик. От туди прилетів КАБ 500, ФАБ 500. Ось півтонни, він так якби ліг смачно, але не розірвався, дякувати Богові. І таких, ну, скажімо так, випадків дуже-дуже багато. Тобто за день лише по одному напрямку вони можуть скинути там, ну, десь 50-70 таких бомб. А навіть якщо він не потрапляє кудись в бліндаж, то, ну, контузія тобі забезпечена, якщо боєць недосвідчений, або бойця, наприклад, кинули там, він не був піхотинцем, він був якимось там, ну, умовно, десь поваром, водієм. А ось, і він зараз вимушений сидіти на позиціях, то психологічно це дуже-дуже важко витримати, ну, скажімо так, такий тиск. Ось на це, в принципі, і ставка ворога, і таким чином вони потроху намагаються нас вибити. А нам в моєму підрозділу стало трошки важче працювати, тому що якщо раніше, десь півроку тому, у нас в цілях були і танки, купа самохідних артилерійських установок, купа броні, всілякі там МТЛБ і так далі. Зараз їх поменшало, танк взагалі дуже важко знайти. А ось, але стало дуже багато таких от, ну, малої автомобільної техніки, якщо її можна назвати автомобільною, тому що це всілякі мотоцикли, мопеди, баги, шмаги, ті гольфкари і так далі. А ворог це навмисно зробив, тому що FPV-дронами ми його допікли. Буває навіть випадки, коли, ну, навіть не те, що буває випадки, це 90% випадків, коли ти летиш на FPV-дроні, за 300 метрів ворог зупиняється і вони вибігають. Вони не чують FPV-дрон, в них такий є смарт-годинник. Це, як правило, це система Булат, а є ще інші. Тобто це спектр-аналізатор, який аналізує частоти, бачить, що поряд FPV-дрон, він вібрує, сигналізує, це і сповіщує, що піхоті треба тікати. Вони зупиняються і біжуть в лісопосадку. І таким чином їх, ну, стало трошки, а може навіть не трошки, важче влучати FPV-дроном. Крім того, вони посилили засоби РЕБ, а ось зараз вони вішають так звану штору, це перепона суттєва на відео. Тобто FPV – це як це front point of view, як це розшифровка, да, тобто пілот бачить, куди він летить.
Угу.
А коли є перепона на відео, то, ну, це важко зробити, тобто пілот не бачить, куди він летить. В нас є певні секрети, як це подолати цей РЕБ, а ось, але для недосвідчених, скажімо так, підрозділів він створює перепону. Тому для ворога, наприклад, FPV – це дуже-дуже величезна проблема. Вона наробила їм величезної біди, дякувати FPV-дронам. А ось десь, я думаю, відсотків 80 всіх вражень, які ви бачите, отак от, ну там будь-яка дорога метрів 70, кілометрів 7-10 від лінії бойового зіткнення, це отак от через кожні 50 метрів щось спалене. Не завжди це буває прям якийсь танк або град, це може бути машина, Урал, той самий якийсь град, САУ там і так далі.
Угу.
Тобто всі дороги на підступах завдяки FPV-дронам перетворились на дороги смерті, де по ним полюють оці так звані аналоги ПТРК, протитанкова керована ракета, тільки ПТРК там працює в діапазоні 3-5 кілометрів, а тут ми FPV-дроні, ми, наприклад, залітаємо на розв'язку Ясиновата, Донецька, Авдіївка, це 22 кілометри.
Ого. Ого.
Підловлюємо там завжди якусь ціль і готові навіть летіти і далі. Ну, просто вже якби особливого для нас сенсу для нашої бригади немає, тому що ми маємо ловити логістику, підловлювати, яка саме загрожує нам. Ось, ну, в принципі, отака ситуація. Тому тактику вони не змінили. І оця плюс до того, що геноцидна історія продовжується, коли вони просто стираються ракетами. От в Костянтинівці було нещодавно, але це такий гучний випадок. Насправді в кожному місті майже кожен день ось щось подібне. Просто прилітає ракета, наприклад, я там приїздив до одної нашої суміжної бригади, і в цей час впала ракета в місті Селідово. Селідово – це вже таке прифронтове місто, там 7 кілометрів до лінії фронту. І ось вона впала просто серед міста, вбила цивільних людей, ось, не досягла якогось там військового успіху, як вони, от просто геноцид, коли відправили ракету в центр міста. Отак вже продовжується дуже-дуже багато місяців.
Єгор, на завершення, скажіть, будь ласка, Перше, от влучання FPV-дронів, ми розуміємо, що бойова частина може бути дуже різною, модифікації різні. А чи реальний от FPV-шка може вразити танк супротивника так, що він повністю виходить з ладу, і він не є здатним вже до відновлення, скажімо так?
Дивіться, якщо я скажу так, це буде неправда.
Ясно.
Ну, тому що по-різному буває, тобто дуже, дуже часто глушить РЕБ, тобто ти не долітаєш на борту. Залежить все від погоди, умовно кажучи, вітер зніс просто твою FPV, і ти просто не потрапив по цілі. А часто і танк обладнаний ребом, і якщо ти летів на тій частоті, на якій працював РЕБ, то він заглушив твою пташку. Плюс до того зараз ворог обварює майже всю броню мангалами. Якщо ти навіть влучив цей мангал, тобто така захисна сітка, вона зробила так, що ця техніка не вціліла.
Угу.
Але, як правило, якщо все склалося, навіть танк буде палати. Особливо зараз FPV-дронів, екіпажі всі досвідчені, всі знають, куди саме потрібно бити танк, а ось навіть так, щоб він здетонував. Тому, умовно, там кожна третя, четверта, п'яте попадання – це попадання або знищує танк, навіть танк, тому що якщо ми говоримо про самохідну артилерійську установку, вона взагалі картонна. Куди б ти не потрапив, це буде або значне, ну, повреждення, або смерть її.
Угу.
А ось, так ось, повертаючись до танка, коротко останнє, значить, або суттєво повредіти танк, або зробити так, якщо він з БК, щоб він взагалі детонував, а коли він детонує, він просто розлітається на молекули і все.
Зрозуміло. І, Єгор, на завершення, скажіть, будь ласка, наскільки є гостра необхідність в постійному постачанні FPV-дронів, взагалі безпілотних літальних комплексів, і на що в першу чергу звертати людям, які прагнуть донатити, допомагати армії?
На жаль, і отут я не помиляюсь, на жаль, колосальна необхідність, тому що інколи ми не бачимо того там мільйона дронів. Я б не хотів би зараз, щоб ви це виносили там заголовки якісь, так?
Угу.
Що, але тим не менш ситуація інколи нас дивує, тому що, наприклад, для мого підрозділу, а це лише взвод, хоча взвод, який може похвалитись, наприклад, ну, такими результатами, як і деякі батальйони, наприклад, да? У нас є своя статистика, яку ми ведемо, і там дуже багато, там і сонцепьоки, і гради. Ми, в принципі, вражали, напевно, все, що тільки можна вразити.
Ого.
Ось. А, значить, і В нас 80% дронів FPV досі залишаються волонтерськими. Ну, як волонтерськими, це, тобто це бізнес-структури, які нам допомагають, там, спільнота Стерненка, Денис Казанський, тобто, ну, напевно, всім відомі, <laughs> глядачам відомі особистості. А ось, але від держави ми отримаємо, ну, поки мало, і незрозуміло, як, куди там розподіляється це все, де це. А нам би дуже хотілося б, ми сподіваємось, тому що, розумієте, от, наприклад, мені, як, скажімо так, командиру, мені важко спиратись на волонтерську історію, тому що, ну, наприклад, а завтра хтось мені не збере, наприклад, Іван Яковіна мені не прийшле ці дрони. Що ми будемо робити? Сидіти, нічого не робити? Тобто нам постійно, ну, нам потрібно, як це, стабільне постачання. А ось, і головна історія ще в тому, що зараз підрозділи БПЛА, вони знаходяться в тонусі, тобто вони готові захищати, вони готові виконувати місії, задачі, ретельно готуватись до операцій, але їм потрібно забезпечити дронами, бажано і денними, і нічними, бажано якісними, для того, щоб вони з задачею впорались. Ось, тому це, звичайно, зараз і головна задача, ну, наша вся, і народу, і держави, в першу чергу забезпечити дронами, тому що, ну, я б сказав, що на першому місці це фортифікаційні споруди, тому що треба піхоті тримати оборону. На другому місці це FPV-дрони, тому що вони довели свою ефективність і вразили відсотків 80 всього, що ото зараз мотлох стоїть розбитий на лінії бойового зіткнення і за нею.